Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Є люди, котрі чують те, чого не чують інші, і бачать не очима, а серцем. Саме такою є Нурай, шаманка з казахських степів, яка з дитинства чула шепіт невидимого світу. Вона називає себе провідницею, через яку вищі сили говорять до людських сердець. Її місія – пробудити душі, повернути світло в темні куточки свідомості і нагадати – ми тут не просто так. Нурай означає місячне світло. Вона не з'являється публічно, не шукає слави. Її дар – бачити те, що ще не сталося, і чути те, що несуть вищі сили. Вона довго жила тихо, допомагала людям, не афішувала себе. Але нещодавно відчула – треба говорити вголос. Бо світ змінився, бо Україна стоїть на межі великої події. І якщо не попередити, не донести, багато душ можуть заблукати. Звертаючись до українців, Нурай каже: «Ваша земля благословенна, але щоб почалось нове життя, мають прокинутись ті, хто його творитиме». Як би боляче не було, але найбільший дар, який отримає Україна після війни, це очищення. Душа народу пройде крізь вогонь випробувань, але вийде з нього світлою, сильною та оновленою. Цей біль був потрібен, щоб стара карма, важка, вікова, нарешті розвіялась, як попіл на вітру. І тоді на землю України зійде нове сонце, злагода, достаток і любов. Найбільше світло для України – те, що вона вийде з цієї темряви іншою, очиститься, підніметься на рівень вищий, ніж будь-коли раніше, зітре давню карму, тяжкі гріхи минулих поколінь. Те, що тягло народ донизу, розвіється. Настане період підйому, оновлення та внутрішнього відродження. Народ почне повертатись додому, люди відчують, що рідна земля стала затишнішою, ніж чужі береги, і світло, яке вкриє Україну, залишиться на довгі покоління. За словами шаманки, кровопролиття між Росією та Україною наближається до свого завершення. Всевишній знає точний момент, коли це відбудеться. І хоча точна дата від нас прихована, вона відчуває – мир наближається, і до кінця року зброя замовкне. І це не просто кінець війни, це перехід. Тільки ті, хто очистить душу, хто згадає про доброту, милосердя, любов до ближнього, лише ті увійдуть у нову еру. Бо нова епоха – це не про політику чи кордони, це про серце.
Шлях Росії буде складнішим. Бо війна – це лише зовнішній бік, всередині зріє неспокій. І поки народ не згадає, які помилки були вчинені, поки не попросить пробачення і не очиститься від тіні імперської гордині, миру не буде. Росію очікують внутрішні конфлікти, розпад і боротьба за незалежність всередині самої федерації. Але навіть це не кара, а шанс. Шанс зупинитись, озирнутись, усвідомити і стати чистішими. Росія, як і інші старі імперії, має відповісти за дії минулого, за війни, колонізацію, гноблення і насильство. Це не лише політика, це слід в душах. І якщо народ не очиститься зараз, тягар карми тягтиметься навіть у потойбіччі. РФ, яку бачить Нурай у майбутньому, набагато менша. Не в сенсі сили, а в сенсі масштабу. Федерація, яку ми знаємо зараз, зміниться. Вона розсиплеться і розійдеться на частини. На неї чекає ще один іспит, і саме від нього залежатиме, чи зуміє вона повернутись до світла. Показали духи і майбутнє українських земель. Цитата. Територія України – це не просто шмат землі, це тіло живої душі. І душа ця зараз розділена, поранена, але не знищена. Всевишній її не залишив. Усі землі, які нині перебувають під чужим контролем, повернуться. Але не через жорстокість, не через криваву помсту, а через правду, яка сама знайде шлях. Люди, які живуть на цих землях, теж проходять свій урок. У багатьох з них кармічна зав'язка з цією землею. Вони або залишать її, або очистяться і стануть частиною відродженого світла. З Криму, з Донбасу, з усіх окупованих куточків зійде тінь. Але станеться це не тоді, коли годинник проб'є певну дату, а коли проб'ється світло в серцях. Коли народ України остаточно відкине страх, коли об'єднається не навколо гніву, а навколо любові до своєї землі, тоді ніщо не зможе втримати ці частини в неволі. Вони самі повернуться, бо світло завжди сильніше темряви. Я бачу, що кордони України відновляться, але навіть більше, духовно Україна розшириться. Її голос стане чутним для інших країн. Її сила буде не в розмірі, а в чистоті. І тоді навіть ті, хто були по інший бік, захочуть приєднатись до цього світла. Не через силу, а через поклик душі. Повірте, вкрадене не може стати своїм, а що належить по праву, обов'язково повертається. Це закон Всесвіту. Кінець цитати.
В своїх видіннях шаманка бачила і долі двох Володимирів. За її словами, Зеленський і Путін – це різні дороги в одній долі людства. Про Володимира Зеленського вона говорить так. Цитата. Його шлях не був запланований з дитинства. Йому дали роль, а він зробив із неї призначення. Він став голосом нації. Його душа проходить випробування славою, болем і відповідальністю. Я бачу, що Зеленський ще не завершив свій шлях. Попереду роздоріжжя. Йому доведеться зробити вибір – залишитись лідером чи стати символом. Якщо він обере правду, а не страх, якщо не відступить від серця і не слухатиме лише розум, він залишиться в історії як людина, що об'єднала, а не розділила. Йому треба остерігатись втоми, бо найбільша загроза не зовні, а всередині. Чи судилось саме Зеленському завершити війну? Я бачу фігуру на краю великої прірви. За ним вогонь, попіл і біль. Перед ним тонка стежка, вкрита світлом. Ця фігура не одинока. За ним тіні народу. Зеленський не той, хто почав цю війну, але він був тим, хто тримав щит, коли вдарила буря. Але завершення війни – це не лише підпис на папері. Це момент, коли біль вщухає в серцях. І саме тут його місія найважча. Я бачу, він буде доживати війну, але не завершить її сам. Останній акорд буде зроблено вже іншими руками. Я бачу, як Зеленський іде дорогою, з якої вже зійшла темрява. Його кроки ще впевнені, але в ньому є сумнів. Залишитись чи передати естафету. Після нього я бачу молодого лідера. Він іде не з телевізора. Його ім'я ще не звучить в народі гучно, але в ньому буде світло. Чи балотуватиметься Зеленський знову? Це ще не вирішено, бо майбутнє як ріка, що змінюється. Але є видіння, що він сам відмовиться, відчувши, що його місія завершена. Велика епоха приходить тоді, коли великі люди йдуть з великою гідністю. Зеленський пройде свій шлях, і якщо залишиться вірним серцю, ім'я його буде записане в пам'яті душ. Новий же президент прийде тоді, коли країна буде готова не до нового обличчя, а до нового сенсу. Щодо Володимира Путіна, я бачу Кремль, але не такий, як зараз. Він зруйнований. Кремлівські мури, що були опорою для гордині, тріснуть. Вони впадуть, і ніхто не втримає цих тріщин. Бо Всевишній вже ухвалив рішення. А Путін стане тінню, легендою минулого.
Його правління закінчується не лише політично, воно завершується кармічно. Душа, що тримала в руках чужі долі, буде змушена відповідати. Я бачу, що фізично він не буде поруч в той момент, коли Росія впаде. Він зникне, чи то піде, чи то буде усунений. Він не побачить нової Росії, бо вона постане вже після нього. Чи завершиться війна в Україні при Путіні? Ні, війна не завершиться за його правління. Бо той, хто несе смерть, не може принести мир. І той, хто почав зло, не здатен його зупинити. Я бачила, що кінець його влади – це й буде початок миру. Але сам він до того миру не доживе. Можливо, тілом буде живий, але духом вже ні. В останні місяці його правління все буде хитатись – і Москва, і вся Росія. Почнуться внутрішні процеси, і його сила розчиниться, як пісок крізь пальці. Я не бачу великого суду над ним, але бачу велике мовчання. Його епоха закінчиться порожнечею. Ніхто не візьме прапор після нього, бо він залишить попелище. Наостанок Нурай зазначила, війна завершиться, але не тоді, коли захоче людина, а тоді, коли дозріє карма. І поки в світі панує темрява, світло чекає свого часу. Україна неодмінно підніметься, пройде очищення, поверне собі не лише землі, а й гідність, силу, майбутнє, і дух країни стане сильнішим, ніж будь-коли.